Йдемо. Зараз поїдемо в місто, патрулювати по місту Самбору. Ну, легше тим, що надали нам автомобілі, які ми можемо більш працювати, тому що працювали, кажуть, в пішому порядку, треба було їхати, використовували свій транспорт, свої кошти, як говорять. Тепер є автомобілі, є бензина, паливо необхідне.
Діти грають далі м'яча. Виїдьте, відреагуйте ще раз.
Зрозумів. Їдемо на виклик.
Територія ніяка, є його територія.
Територія, та він загарбав ту квартиру, ну чесно.
То є наша територія.
Дивіться, добре, зачекайте, не кричіть, я об'ясню.
Я не кричу, але то наші діти, наші
Він має рішення апеляційного суду. Це і не є власне подвір'я, це є територія приналежна до житлового будинку. Хлопці, мусите знайти місце бавитися десь інакше той футбол.
Йдіть собі десь на стадіон, там і
Розумієте?
Де на стадіон?
грайте в футбол.
Ну де діти бавляться?
От є, ну, в Самборі є стадіон.
Люди більше звертаються, знаєте, як Самбір не є таке велике місто, ну і одні одним передають. І навіть от сьогодні дзвонить чоловік з Закарпатської області, з Тячівського району, і говорить, каже, я звертаюся в Самбір, тому що у вас нова поліція, каже, я десь там в інтернеті прочитав, каже, тому що ми своїм не довіряємо, ну, такий вам приклад. Ну, а місцеві кажуть, ви нам присилайте нову міліцію, ми старої не хочемо, тому що стара довго їхала, а присилайте нову.
Скликана позачергова 56-та сесія Самбірської міської ради.
9 червня на Самбірщині, згідно даного наказу, розпочався практичний етап експерименту щодо реформ міліції. Мета даного проекту – це є, перш за все, наближення міліціонерів до населення, співпраця з громадськістю, швидке реагування на звернення громадян. Час прибуття за викликом зменшилося та становить в середньому 4,5 хвилини по місту і 15,5 хвилин по району.
First results are very optimistic, very good. There's an increase of people who called the police. We have no negative feedback so far. On the contrary, everybody likes it. And we are very optimistic that these first numbers have a trend for the future. Actually have a police service now where they can call this number 102 and actually somebody will show up. We didn't have that before. There was no real patrol service there. There was very little police presence in the area. Those people who were on duty, the district officers, did their best certainly, but they simply couldn't overcome the obstacles. So by reorganizing this, we now have a patrol service where people can rely on. If they are in need, they call the number 102 and police will show up within a very short period of time. In a few minutes, somebody will be there to help them.
Наблюдають за порядком, і люди на позитивно відгукуються на їхню роботу.
Сьогодні навіть був в одній організації, сказали, що приїжджають оперативно, ефективно і Задоволені роботою.
Нормально, що виклики нормально приїжджають вовремя, то що факт, то факт. Забирають, чистять, так має бути. Така міліція має бути, давно треба таке було робити.
Ну, то їздять на виклики, дуже швидко реагують, дуже скоро приїжджають. За пару хвилин вони вже на місці є.
Замінували вокзал. Міліція зразу приїхала, відреагувала швидко.
Їм є можливість тими машинами доїхати оперативніше і розшукати людину, яка щось там скоїла, якийсь злочин чи щось там правопорушення якесь. Я вважаю, що треба шанувати і допомагати міліції. Так багато людей вважає. Хай б держава навіть трошечки поставилася краще до їхньої проблеми, бо то проблема в усьому. І в зарплаті, і в всьому, і в транспорті.
The response is very good. The response is much better than before. So we can assess after this 4 weeks the first objective, that is fine. But there are different others concerning community policing, mindset, approach to the people, leadership, and also problem-oriented policing. Our project is more on a holistic approach. We would like to improve a police station because a police station is the heart and the, let me say, the interface, the front line to the citizens. And if you have a proper police station functioning and fulfill the tasks efficient and professional, then you have the basic for the increase of trust to the citizens.
Взагалі цей досвід спільної роботи для підготовки цього проєкту, інших проєктів, які пов'язані із реформуванням органів внутрішніх справ, є цілком позитивним. І я дуже задоволений цією співпрацею. Я оцінюю цей внесок як дуже високий, бо Уго Мюллер і його колеги активно співпрацювали з обласним управлінням, з штабом Львівського обласного управління міліції.